Пані Наталю, доброго дня. Дякую, що знайшли час поспілкуватись. Давайте почнемо з останніх подій. Як ми знаємо, росіяни повертаються на позиції, які були покинуті через підрив Каховської ГЕС. А також ми знаємо, що зараз там ситуація трохи непередбачувана через те, що е, через воду там е, багато територій затоплено, а через те, що е, мінні загородження були змиті, зараз е, вони не можуть точно знати, де знаходяться чи не знаходяться їх міни. Е, Як взагалі ця ситуація вплине на безпекову ситуацію для Херсона і взагалі наскільки вони зможуть е, з цього, якщо можна так сказати, плацдарму виконувати якісь там наступальні дії, до прикладу?
Добрий день. І дійсно повернення на позиції, воно досить таке умовне, скажімо так. Військово-політичне керівництво росіян штовхає їх повернутися на ті позиції, звідки їх вимило фактично, і де дійсно небезпечно через стихійне замінування. Воно відбулось шляхом підриву тої лінії мінно-вибухових загороджень, які е, облаштували росіяни, і розкидані ці міни зараз досить безсистемно. Тобто карти мінних полів вони зараз не мають. Та, що є, вона вже не актуальна. Отже, повернення для них ускладнюється тим, що вони мають розмінувати територію, і тільки після того, якщо дозволить е, фізичний стан ґрунту, фізичний стан територій е, і епідеміологічний стан територій, вони можуть туди повертатися. Тому зараз е, фактично ми фіксуємо момент один. Це повернення на ті позиції, які більш-менш підсохлі, і вони можуть їх зайняти як невеличкий плацдарм для розгортання вогневих позицій. А момент другий – це в населених пунктах, які ще потерпають від повені, ще не повністю відійшла вода на лівому березі, в багатоповерхівках вони розгортають мінометні і кулеметні розрахунки на верхніх поверхах е, тих будівель, які можуть зайняти. Е, Від цього посилення обстрілів Херсону, і це посилення певною мірою виправдано тим, що вони побоюються просування сил оборони. Для них єдиним напрямком, більш-менш зрозумілим, зараз є Антонівський міст, і саме на ньому, на цьому напрямку зосереджені основні зусилля росіян. В класиці гібридної війни вони спочатку розганяють інформаційний потік щодо того, що там вже відбувається просування сил оборони, а потім починають масоване бомбардування, масовані обстріли саме цього напрямку. Але сили оборони працюють в контрбатарейному режимі. Командування Сил оборони Півдня і Сил оборони України взагалі має ставку на те, що збереження життя людей є першочерговою задачею. Не зайняття територій, не вибиття ворога, а збереження життя людей. Тому ем, таке, знаєте, бездумне вкидання сил туди, де вони приречені на знищення, сили оборони не роблять. А росіяни розганяють цю тему для того, щоб виправдати свою е, активність і агресивність, спрямовану на мирне населення.
От таке просування у Херсонській області, воно, ну, мені, як пересічній людині, ну, натякає наче на те, що вони хочуть убезпечити напрямок на Крим. І нещодавно ви говорили про те, що окупаційна влада Криму, вона вже почала вивозити, так би мовити, вивозити речі з Криму. А чи ці дії от окупаційної влади, вони робляться про всяк випадок, чи вони вже розуміють, що у певній перспективі, короткостроковій, Крим вже буде небезпечним для них, для їх знаходження там?
Вони просто вірять в зе ес у. Вони знають точно, що для них важливо вивести все важливе, все те, що підтверджує їх злочини протягом всіх років анексії, окупації. Їм треба усвідомлювати, що найцінніше в своєму розумінні це родини і намародерене майно має бути в небезпеці. І якщо вони говорять про небезпеку для своїх, це говорить про те, що вони переймаються про небезпеку для всіх, але турбуються тільки про своє.
А ще таке уточнення по лівому березі Херсонської області. Там ось знаходяться російські сили, але ми знаємо, що був удар по Чонгарському мосту, що певним чином у перспективі унеможливлює їх ротацію до Криму, до прикладу. І в них залишається не так багато маршрутів, куди вони у випадку чого можуть тікати. От наскільки їх там знаходження є для них безпечним от на даному етапі?
Їм всюди небезпечно в Україні, це точно. Тому їх перебування на будь-якій тимчасово окупованій території все одно приречене на те, що силами оборони вони будуть звідти вибиті. Тому що мета наша – повернутися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року без жодного росіянина присутнього в цих межах. І це говорить про те, що вони будуть перейматися за логістику, саме тому вони дуже не занепокоєні долею Кримського мосту. Вони дійсно переймалися через те, що пошкоджено Чонгарський міст, і це ускладнило їхню логістику, але поки що їх зусилля все ж таки спрямовані на те, щоб Постачати зброю, постачати сили, живі і технічні на територію лівого берега, де сподіваються втримати оборону, хоча б деякий час. Тобто навіть на рівні військово-політичного керівництва Росії зараз задачі визначаються, ну, можна умовно сказати, покроково. Тобто, що буде в дальній перспективі, поки не говоримо, зараз важливо втриматися там. І зараз в них завдання втриматися на позиціях оборони, які вони облаштовували майже протягом року, протягом дев'ятьох місяців окупації, то точно. І поки були зосереджені якраз на тому, щоб якось втриматися на лівому березі.
Нещодавно була новина, американці передають нам касетні боєприпаси, також ми знаємо, що французи передають нам далекобійні ракети. І е, російська пропаганда, вона почала зводитися істерикою з приводу того, що касетні боєприпаси несуть небезпеку, е, на, начебто вони удари будуть завдаватися по містах, хоча ми знаємо, що Росія використовує давно касетні боєприпаси. Водночас військові експерти кажуть, що касетні боєприпаси саме допоможуть нам пробити оборону росіян. І враховуючи те, що контрнаступ зараз розгортається на півдні, і враховуючи те, що далекобійне озброєння нам, це неодноразово також звучало, необхідно для звільнення Криму, от як ви бачите використання саме цих, саме, саме цього військового обладнання?
Тут декілька аспектів, і сказати, що це саме касетні боєприпаси, зброя, яка допоможе нам прорвати оборону росіян, напевно, не дуже коректно. Все ж таки це озброєння, яке нам потрібне. Нам потрібні снаряди, нам потрібне озброєння, нам потрібні способи його використання, саме тому, що ми захищаємось, ми вичищаємо свою територію. Але складність нашої роботи полягає в тому, що ворог ховається за мирним населенням. Тим не менш, якраз місцевість південного регіону сприятлива для того, щоб на деяких ділянках використовувати саме касетні боєприпаси, бо це великі відкриті площі, де е, просування сил оборони неможливе через те, що ми наражатимемо себе на небезпеку відкритого обстрілу, і нам потрібно перед просуванням зачистити велику територію. Ось в зачищенні великої відкритої території касетні боєприпаси дуже у нагоді. І е, якраз ось ці відкриті позиції, де дуже мало в степовій зоні лісосмуг, дуже мало е, особливостей місцевості, за якими можна переховатися, на таких відкритих майданах ми і зможемо застосовувати. І це не буде суперечити нормам міжнародного права. Тому що навіть е, при тому, що Україна Буде використовувати снаряди, які багатьма країнами визнані як заборонені, і е, багато хто з країн відмовився від них взагалі. Ми, на жаль, сьогодні маємо справу з країною-агресоркою, населення якої просто математично в п'ять разів перевищує населення України. І є, якщо протиставити ну просто пряму штик в штик кількість населення України і кількість росіян, які готові нібито піти е, на С В О, ми можемо говорити про те, що нас фізично менше, тому нам потрібна зброя, яка буде працювати на вирівнювання цього балансу.
От щодо е, характеристик саме ландшафту, уточнення таке: неодноразово військові експерти казали, що просування українського війська, воно буде е, виходити такими етапами, що спочатку це будуть запеклі бої, а потім у росіян е, посиплеться фронт. От е, чи можна, наприклад, припустити, що використання саме, ну, умовно, касетних боєприпасів або, або якогось іншого озброєння призведе до того, що з тої позиції, що росіянам зараз зручно оборонятися через те, що ми наступаємо по відкритій місцевості, перейде до того, що їм буде незручно вже тікати по цій відкритій місцевості зі своїх позицій?
Ну, зручності у втечі ми їм гарантуємо, це однозначно, навіть в спину дунемо додатково. А те, що вони вдадуться до якоїсь втечі, це треба розуміти, не відбувалось жодного разу за їхньою тою самою доброю волею. Це завжди відбувалось під потужним тиском сил оборони. Саме тому нам потрібні далекобійна зброя і високоточна зброя, оскільки вони ховаються за місцевими. Нам треба в їх тилах навести безлад, знищити те, що вони готові застосовувати, і не пошкодити ту інфраструктуру, яку нам ще доведеться використовувати, не пошкодити місцевого населення. Саме тому і використання касетних боєприпасів – це тільки їх відкриті позиції, тільки їх облаштовані інженерні споруди, які, власне, і вони намастили за весь цей довготривалий період. Тому, ще раз скажу, будь-яка зброя, яку нам надають партнери, завжди максимально ефективно використовується командуванням сил оборони. У нас дуже креативні штаби, які здатні розраховувати застосування навіть невеличких порцій, які ми отримуємо поступово, з максимальною ефективністю.
От і ще з приводу озброєння, е, <clears throat> як ми знаємо, нещодавно Турція зробила ряд таких кроків. Нам повернули захисників Азовсталі, Також президент Турції відкрито заявив, що Україна має рухатись до НАТО. І коли це відбулося, росіяни почали, єдине, що вони могли у цьому випадку, вони вдалися до шантажу, що вони перекриють зернові коридори. От чи можна припустити, наприклад, що якесь озброєння, яке Захід нам міг би надати, могло б привести до того, щоб Росії у цій схемі з зерновими коридорами вже не було, щоб вони вже не могли шантажувати таким чином Україну?
Тут скоріше справа не за озброєнням, все ж таки треба об'єктивно говорити, тому що просто фізичне знищення російського Чорноморського флоту, наприклад, якщо ви на це натякаєте, воно не гарантує безпеки зернових коридорів, тому що залишається авіація, залишаються ракетні удари, залишаються дронові удари і е, знищення е, на морському напрямку будь-якої повітряної цілі для нас теж ускладнено, тому що у нас нема таких сучасних винищувачів, про які ми так довго говоримо і на які все ж таки сподіваємось. Але і ці винищувачі передані нам, вони все одно в довготривалій перспективі, це і поступовість їх надходження, і поступовість їх застосування. Це все не вплине так критично на зернову угоду, як зараз може вплинути будь-який фінт, який викине Росія. Тому зернова угода все ж таки тут вагоме слово «угода». Це треба узгоджувати дії на дипломатичному рівні. І гарантія безпеки тут має бути все ж таки міжнародна, як вона і була. Е, якщо говорити, що виключити повністю росіян з цієї схеми і не зважати на їх заяви, то в принципі, якщо е, мені пробачать дипломати, воно так і відбувається на даному етапі, оскільки, незважаючи на зобов'язання, підписані в рамках зернової угоди, росіяни, що в перший же день дії зернової угоди вдарили по портовій інфраструктурі, що протягом всього часу функціонування зернової угоди вони продовжували накопичувати, створювати, нагнітати і реалізовувати загрозу для безпеки зернового коридору. Нібито для того, щоб спровокувати сили оборони на нездатність забезпечити безпекову складову. Але, дякувати Богові і міжнародним партнерам-гарантам, все ж таки наші зусилля були оцінені адекватно. І ООН, яке виступає гарантом, і Туреччина однозначно підтримали те, що українські сили оборони здатні забезпечувати безпеку в тих умовах, в яких знаходяться. Навіть при загрозі ракетних і дронових ударів росіян по зернових коридорах, терміналах, портах, все одно функціонування продовжувалось. Світова спільнота своїм економічним підключенням, продовженням функціонування підтвердила, що Сили оборони України працюють вдало.
А от ще таке уточнення з приводу Чорноморського флоту, саме ну, не у контексті зернової угоди, а у контексті загроз для українців. Бо ж ми знаємо, що коли Росія накопичує ракети у Чорному морі, у українців зростає тривога через те, що швидкість підльоту ракет з Чорного моря вона значно швидша, ніж коли вони запускають з Каспію і Волгодонська. От, наприклад, якщо ну, змоделювати таку ситуацію, що, що якщо в нас будуть е, далекобійні винищувачі, що ми знаємо, там ракета на F шістнадцять, вона летить сто вісімдесят кілометрів, тобто, ну, я так розумію, я просто як пересічна людина, ну, прикидую, що це означає, що він буде відтіснений на, на, на таку відстань. Як е, потенційно передача Україні е, сучасних винищувачів могла б вплинути от для пересічного українця е, на те, на, на безпеку через е, російські обстріли, які, вочевидь, все одно продовжаться?
Ну, по-перше, це потужна загроза для їх авіації, це потужна загроза для їх ракетоносіїв і морського базування також. І це, в принципі, визнання на світовому рівні здатності української армії протидіяти на такому високому рівні цим загрозам. Це розуміння, що, скоріш за все, корабельні групи будуть заведені в суто російські пункти, пункти базування, сподіваючись, що Україна не вдарить по базуванню цих кораблів в суто російських портах, вже не на тимчасово окупованій території Кримського півострова, а в Новоросійську і так далі. Це, можливо, вийде і в відведення зовсім ракетоносіїв, якими не захочуть ризикувати росіяни. Хоча божевільність нашого ворога настільки неосяжна, що тут можна тільки прогнозувати дуже обережно, а далі спостерігати.
А от щодо ракетоносіїв, я просто бачу по своїм знайомим, коли ми бачимо в новинах, що кількість ракетоносіїв постійно збільшується, тобто там сумарний залп двадцять ракет, наступного дня двадцять чотири, наступного дня двадцять вісім. От особисто, ну, у людей, з якими я спілкуюся, в них е, росте стривоженість через те, що вони очікують неминучого удару. Чи могли б ви розтлумачити, як взагалі от українцям треба сприймати цю інформацію, що кількість збільшується, бо ж ця інформація, ну, ми розуміємо, що вона корисна, але там чи потрібно, ну, дійсно попанікувати з приводу цього, умовно?
Панікувати не потрібно ніколи. Я завжди кажу, що паніка – це зброя ворога.
Якщо ви дозволили собі паніку, то ви допустили в свою душу, в своє серце вже зброю ворога. Треба розуміти і аналізувати, робити висновки і діяти відповідно до рівню загрози. Ми навмисно сповіщаємо про те, яка потужність ворожа зібрана для майбутньої атаки. Це не означає, що вона відбудеться просто зараз. І це означає, що вона може відбутися просто зараз. Тому е, треба розуміти, якщо ми говоримо про наявність ракетоносіїв на бойовому чергуванні в Чорному морі і їх спорядженість ракет дуже велику і потужну, тут два головних аспекти. Це психологічний тиск ворога на те, що відбувається, треба шукати е, причину. Зазвичай це відбувається під значущі дати, під якісь світові події, під е, якусь, якийсь розвиток ситуації на фронті, коли вони, очевидно, програють, не мають переваг, це уже для них сигнал. Потрібно відволікти увагу. Увага відволікається ракетним або дроновим ударом, або мішаною атакою туди, де е, українцям завдати горя, щоб вони не бачили програшу російської армії на фронті, щоб вони не сприймали перемогу на світовій арені в сенсі е, саміту НАТО, е, Рамштайну або будь-якої іншої світової коаліції для того, щоб підтримати Україну як свою перемогу, щоб українці не піднімали голови. Але кількість ракет – це завжди рівень загрози. І якщо їх дуже багато, це означає, що вони готові їх застосувати. Скільки їх буде застосовано, ніколи не вгадаєте. Тому що цієї ночі на бойовому чергуванні знаходились три ракетоносії з спорядженням до двадцяти ракет, а випустили тільки два калібри. Але обидва були знищені. Перед тим атаки з Чорного моря містили і чотири, і вісім, і дванадцять калібрів, в залежності від того, які цілі ставить перед собою ворог. Вгадати їх навмання неможливо, але ми можемо прогнозувати.
От з приводу російських атак, але не ракетних, а з приводу атак безпілотниками. Бо ж ми знаємо, що протягом всієї весни Одеса потерпає від російських ударів саме цього виду озброєння. І чому так відбувається, що балістичну ракету збивають, ну, я просто так, як пересічна людина, мені так здається, що наче балістичні ракети збивати Легше, ніж збивати безпілотники, які пускають росіяни?
Фахівці кажуть, що ні. Фахівці кажуть, що все ж таки по безпілотниках складно працювати, але можливо. І е, той рівень навченості, той рівень підходу, е, знов-таки креативність в певних засобах, які були створені вже в ході цієї війни, яку вже поміж собою багато хто називає війна дронів. Тут досить великі результати у нас є по збиттю, по знищенню безпілотників. Знищення балістики складніше, там потрібна більш високоточна апаратура, більш потужні засоби протидії. І саме тому е, знищення балістики зараз може похвалитися хіба що patriot. Але, дивлячись на те, як збивають інші за допомогою іншого потужного обладнання, наші воїни-зенітники не сидять, склавши руки, і вже вдосконалюють те обладнання, яке мають.
Навесні було чимало повідомлень про те, що, ну, зокрема, люди слідкували там за флайт-радаром, і про те, що російські борти знову почали літати в, в Тегеран. І коли це минулого року було, результатом було те, що виявилося, що Тегеран постачав Росії чимало безпілотників. Чи є зараз якісь очікування з приводу того, що це могло бути та що могли передати іранці росіянам, та чи призведе це до збільшення атак безпілотниками по півдню або по всій Україні?
Ми і зараз регулярно спостерігаємо таку активність. Вантажні борти з Ірану регулярно прибувають на Росію. І це говорить про те, що співпраця триває, санкції діють недостатньо. І це робота на дипломатичному фронті, вона потребує додаткового тиску, додаткового втручання, додаткової аргументації, якщо треба. Але сам факт, що вони продовжують, Іран продовжує постачати Росії безпілотники, і це очевидно по тих залишках, які ми знаходимо на місцях збиття. Всі ці залишки збираються, ретельно аналізуються, вивчаються фахівцями. І, на жаль, ми можемо констатувати, що запасні частини, які там використовуються, вони мають відповідне маркування, вони підтверджують походження цих дронів, які надані іранською стороною.
Тобто це нові дрони, я зрозумів.
Так.
А таке питання наостанок. Чи могли б ви Приблизно змоделювати перспективи щодо, ну, якщо враховувати останні місяці, як Росія діяла, якщо враховувати те, що зараз в них там на фронті не найкращі часи через контрнаступ, як взагалі це вплине на кількість ракетних обстрілів по Україні та по півдню, зокрема?
Вони будуть тривати, вони будуть досить регулярними. Зрозуміло, що вони будуть знов-таки з вишукуванням нової тактики. Вони будуть намагатися обходити системи протиповітряної оборони. І ми вже спостерігаємо певну, певне коригування маршрутів рухів, маневрування ракетами, шахедами, використання особливостей місцевості, в тому числі там русла річок, прибережна територія, там, де не такі примітні вони для протиповітряної оборони. Але треба розуміти, що е, так як ворог вишукує нову тактику, так і ми вишукуємо нові способи підвищення ефективності протидії цим тактикам. Тому треба розуміти, е, ракетний потенціал країни-агресорки великий. Навіть при тому, що вони його дуже потужно використали, вони не зупинили виробництво. Вони ще продовжують поповнювати запаси, тому вони будуть використовувати ці ракети. Зокрема, Х двадцять два, які е, важко збивати, і у нас немає на даному етапі такого відповідного обладнання в такій кількості, щоб цьому протидіяти. Е, це також будуть продовжуються використовувати калібри, тому що тут є особливість пуски з підводних човнів ускладнені для виявлення, і вони можуть навіть при тому, що калібри збивають, але час реагування може грати проти нас. І треба розуміти, що вони будуть використовувати мішані атаки, тому що ми бачимо, що ця тактика їм до вподоби, коли з кількох напрямків одночасно спрямовуються дрони, по яких зосереджується протиповітряна оборона, і тишком-нишком ідуть ракети, які можуть, як вони сподіваються, можуть бути пропущені і е, досягнути своєї мети. Але поки що працюємо на сто.
А і ще одне уточнення. Мішані атаки, яких зараз завдає Росія, вони пов'язані з посиленням української П В О або з тим, що вони просто якось адаптуються до ситуації?
Вони підбирають тактику, підбирають тактику, як дійсно обійти покращене українське П П О, е, як зекономити і нанести максимальну шкоду, тому що ні для кого не таємниця, дрони дешевше в використанні, ніж ракети, ракет менше, дрони є, і під, при підтримці Ірану вони ще будуть.
Тому, відповідно, вони використовують мішані атаки. А крім того, це дійсно виснаження сил П П О. Тому що треба розуміти, що таке система протиповітряної оборони, коли ми працюємо в умовах мішаної атаки. Це застосування і стаціонарних комплексів протиповітряної оборони, і мобільних вогневих груп, які працюють по шахедах, і в тому числі росіяни вже впіймали для себе таку особливість, що навіть при результативній роботі протиповітряної оборони, зокрема над житловими кварталами, є ураження, є дуже болючі ураження, є смерті, є пошкодження і майна, і поранення людей. І це, в принципі, одна з їх цілей. Вони намагаються нищити націю.
Дякую вам за це інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Бажаю вам та Одесі сонячного неба без ворожих цілей.
Будемо старатися. Дякую.